Доброго дня, діти! Погляньте, до нас у гості завітала білочка. І вона нас запрошує у гості до лісу і хоче познайомити зі своїми більченятами. Вони, як і ви, малята, полюбляють бігати, стрибати, бавитись і люблять грати в різні ігри. Тож давайте разом з більченятами пограємо. Перша гра називається «Довгий, короткий». Покажіть, де довгий олівчик, а де короткий. Зверху довгий олівчик, а знизу короткий. А у кого шия довга, а в кого шия коротка? У жирафа довга шия, а у мавпочки коротка. Покажіть, в якої дівчинки сукня довга, а в якої коротка. В нашої принцеси сукня довга, а у балерини сукня коротка. У зайчика вушка які? Довгі, а у котика короткі. У зайчика хвостик який? Короткий, а у котика хвостик який? Довгий. Молодці, діти! Граємо далі. Гра називається «Високий, низький». Який будиночок у хлопчика? Високий. А який у дівчинки? Низький. Хто високий? Жираф. А хто низький? Зебра. Хто високий? Дівчинка. А хто низький? Хлопчик. Дерево яке? Високе, а кущ низький. Шафа яка? Висока, а стілець низький. Наступна гра називається «Один багато». Вовк один, лисиць багато.
Ведмідь. Один. Зайців багато. Пташка одна. Їжаків багато. Кабан один. Білок багато. Молодці! Ви гарно пограли з більченятами. Їм теж дуже сподобалось з вами грати. А наше заняття підійшло до кінця. І я вам кажу до побачення!